І вона у, у, е, уже сотні років жила, а тепер у зв'язку із зміною е, технологічного укладу, от, е, от тепер уже вона стала неминуча. Якщо вона раніше була як, е, це, як, е, ну, як е, мрія про краще життя, що народ там е, буде законодавствувати, як пише е, Жан-Жак Руссо. А у нас, де ж та пункти? Ага, принцип реальності, згадав. А у нас у зв'язку з тим, що тепер, е, значить, з'явилися смартфони, тепер професія стає е, оцих кнопкодавів, представники тепер не потрібні. Теп- Тепер можна безпосередньо е, голосувати за, т- за, е, за закони. То, що Жан-Жак Руссо сказав у тисяча сімсот шістдесят другому.